Давайте відверто, тема інфекції, що передаються статевим шляхом, або І П С Ш, вона, ну, така незручна, часто навіть лякає. Але знаєте що? Давайте спробуємо подивитись на це все трохи інакше. В цьому розборі ми якраз і спробуємо розкласти все по поличках, спираючись лише на факти. Розвіємо кілька дурних міфів і побачимо, що знання – це, по суті, наш найкращий щит. Просто щоб уявити собі масштаб. Ось цифра. двадцять мільйонів. Це не просто число. Саме стільки нових випадків І П С Ш фіксують щороку. І це тільки в С Ш А. Просто величезна кількість. А тепер найцікавіше, чи то пак найтривожніше, майже половина з них – це молоді люди від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років. Так що так, ця тема, вона мега актуальна. Але стоп! Ці цифри не для того, щоб налякати. Зовсім ні. Насправді вони лише підкреслюють головну думку, яку ми хочемо донести. І П С Ш. Їх можна уникнути, їх можна лікувати, і їм можна запобігати. Оце, мабуть, найважливіше, що треба запам'ятати. Погодьтеся, звучить уже не так страшно, правда? Окей, який у нас план? Пробіжимось швиденько. Спочатку розберемося з міфами. Потім глянемо на два основні типи інфекцій – бактеріальні та вірусні. Далі найцікавіше – як себе захистити. І наостанок поговоримо про дуже-дуже важливу штуку – стигму. Ну що ж, поїхали! І П С Ш поза міфами. Якщо коротко, то це інфекції, які передаються під час сексу. І знаєте, який головний міф? Що з ними нібито нічого не поробиш, що це складно і страшно. Але насправді сучасна медицина каже зовсім інше.
І отут є один ключовий момент, який все розставляє по місцях. Практично всі І П С Ш діляться на дві великі групи – бактеріальні і вірусні. І різниця між ними колосальна. Бактеріальні – хламідіоз, гонорея, сифіліс – їх можна повністю вилікувати. От просто взяти і вилікувати антибіотиками. А вірусні, як от герпес чи ВІЛ, їх, на жаль, повністю вивести з організму поки не можна. Але їх можна чудово контролювати ліками і жити абсолютно нормальним життям.
Давайте почнемо з хороших новин. Бактеріальні інфекції. Це якраз та група, де все, скажімо так, оптимістично. Чому? Бо вони повністю виліковні. Як же вони поширюються? Ну, тут все досить просто. Через рідини організму і прямий контакт. І мова не тільки про сперму, це і вагінальні виділення, і передеякулят, і так навіть слина. Ну і, звісно, будь-який вид сексу, проникаючий, оральний, анальний, може бути шляхом передачі. Ах так, і ще спільні секс-іграшки, про них теж не варто забувати.
А тепер увага! Зараз ми розіб'ємо вщент один з най-най-найнебезпечніших міфів. Той, який звучить так: якщо нічого не болить і не видно, значить, все гаразд.
Так от, правда в тому, що більшість І П С Ш справжні тихоні. Вони можуть взагалі ніяк себе не проявляти, жодних симптомів. Можна почуватися на всі сто, а насправді бути носієм і, не знаючи того, передавати інфекцію далі. І ось саме тому, саме тому так важливо регулярно тестуватися, якщо ви сексуально активні. Це просто, ну, це основа основ.
Гаразд, з бактеріальними розібрались. Тепер до вірусних. Тут історія трохи інша. Ключові слова тут не стільки вилікувати, скільки контролювати і запобігати. І повірте, наука тут зробила просто неймовірні кроки вперед.
Що це за віруси? Ну, найвідоміші – це герпес, вірус папіломи людини або В П Л, гепатит Б і, звичайно, ВІЛ. Так, правда в тому, що ці віруси залишаються в організмі. Але, і це величезне але, існують дуже ефективні ліки, які тримають їх під контролем. Настільки, що можна жити абсолютно повноцінним довгим життям і в багатьох випадках навіть унеможливити передачу вірусу партнерам.
І ось вам просто фантастичний приклад того, на що здатна наука. Вакцини. У нас є вакцини проти В П Л та гепатиту Б. І знаєте, що це дало? Різке, просто драматичне зниження кількості пов'язаних з ними видів раку. Наприклад, раку шийки матки, який викликає В П Л. Це ж справжня революція в охороні здоров'я.
Тепер давайте поговоримо про справжню суперзброю у профілактиці ВІЛ. Називається ПРЕП, або доконтактна профілактика. Дуже важливо розуміти, це не щеплення, це ліки у вигляді таблетки щодня або ін'єкції раз на два місяці. Їх приймають люди, у яких є ризик інфікуватися, щоб, власне, цього інфікування не сталося.
А тепер барабанний дріб. Ефективність дев'яносто дев'ять відсотків. Уявіть собі, на дев'яносто дев'ять відсотків ПРЕП знижує ризик заразитися ВІЛ статевим шляхом, якщо приймати його як слід. Це, це практично стовідсотковий захист. Це просто змінило все в боротьбі з ВІЛ.
Окей, а що, якщо ризикований контакт уже стався? Це що, кінець? Ні. Для таких випадків є план Б. Називається він ПЕП – постконтактна профілактика. Це, по суті, екстрена допомога. Курс ліків, який треба почати пити якомога швидше, протягом сімдесяти двох годин. Якщо все зробити вчасно, це може зупинити вірус і не дати йому закріпитися в організмі.
Теорія – це, звичайно, добре, але давайте перейдемо до практики. Що конкретно можна і треба робити, щоб захистити себе і людей, з якими у вас близькість? Уявімо собі такий собі набір для безпеки. Що в ньому? Ну, по-перше, класика – бар'єрні методи. Це і звичайні презервативи, і внутрішні, і латексні серветки для орального сексу. Але це ще не все. Захист – це не тільки гума, це ще й регулярні тести, це чесна, відкрита розмова з партнерами і, звичайно, вакцини від В П Л та гепатиту Б. А, і ще один момент, про який часто забувають – секс-іграшки. Так-так, через них теж можна передати інфекцію. Тому правила гігієни тут залізобетонні. Перше – мити. Завжди. Гарячою водою з милом після кожного використання. І друге, якщо іграшка використовується з різними партнерами, надягайте на неї презерватив. Все просто.
Ми вже поговорили про медицину, про практику, але є ще одна сторона цієї медалі. І вона, можливо, навіть складніша. Це соціальний аспект. Це стигма.
Більше ніякої стигми. Давайте покінчимо з цим. Це сказав актор Біллі Портер. Він понад десять років жив із ВІЛ і мовчав. Чому? Бо боявся. Боявся осуду, боявся, що його кар'єрі кінець. Його історія – це просто кричущий приклад того, якою руйнівною може бути ця сама стигма.
І, на щастя, він не один такий сміливий. Легендарний баскетболіст Меджик Джонсон, яскравий телеведучий Джонатан Ван Нес – ці люди відкрито говорять про свій ВІЛ-статус. І кожен такий голос – це ще один камінь, вибитий зі стіни мовчання і страху.
І чому це так важливо? Бо стигма – це не просто про почуття, це цілком реальна фізична загроза для здоров'я суспільства. Коли люди бояться осуду, вони що роблять? Правильно, мовчать, вони не йдуть тестуватися, вони не дізнаються про такі рятівні речі, як ПрЕП чи ПЕП, і в результаті страждають самі і наражають на небезпеку інших.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Факти. Знання, які допомагають захистити себе і тих, хто поруч. І це вже дуже багато. Але давайте закінчимо на питанні, над яким варто подумати. Знання – це, безперечно, величезна сила. Але чи вистачить одних лише знань, щоб зламати цю стіну стигми, яка досі, на жаль, стоїть у нашому суспільстві?